В клініці «Дружній до молоді» з початку квітня став приймати лікар-нарколог. Зазвичай такі соціальні хвороби, як алкоголізм та наркоманія, корінням сягають саме в підлітковий вік. Аби вберегти шосткинську молодь від життєвих небезпек, в КДМ працює ціла команда спеціалістів. Відтепер до неї приєдналась людина, яка знає все про психотропні речовини. Подробиці далі. В Шостці 20 підлітків і близько 250 молодих людей до 35 років, які стоять на обліку у наркологічному відділенні. Це статистика офіційна. Помножте цифри щонайменше на 10, і вийде реальна картина.
Конечно, дети пьют, в школах дети пьют, наркомания есть у детей.
Надо с этим бороться.
Куда ни посмотри, идут с бутылкой все.
Бажання нових вражень, цікавість та внутрішні конфлікти стають головними причинами перших спроб алкоголю та наркотиків. Працюючи мультидисциплінарною командою, підлітковим педіатрам, соціальним працівникам та психологам доводилось часто перенаправляти клієнтів клініки дружньої до молоді до наркологів. Саме тому прийняли рішення щодо розширення штату. З квітня в молодіжному закладі за сумісництвом працює Лариса Терешенко, досвідчена лікар, яка має чималий стаж роботи наркологом в поліклініці номер 5.
Алкоголизм и наркомания среди подростков очень актуальная стала. И дети, родители детей обращаются также к нам в поликлинику в 5, поэтому мы решили, скажем, что я буду здесь работать. Почему? Потому что все-таки здесь как бы и доступно, и ребята могут подойти, как бы проконсультироваться, получить какую-то информацию по СПИДу, по ВИЧ-инфекции, также по профилактике наркозависимости, по профилактике алкоголизма.
Представники і представниці сучасної молоді легкі наркотики на кшталт марихуани чи то слабоалкогольні напої часто не вважають шкідливими взагалі. Проте саме в підлітковому віці вони завдають найбільших руйнівних ударів на здоров'я.
Употребление гашиша, курение травы – это среди молодежи как бы на первом плане выходит. Также таблетированные формы – это и, скажем, трамадол, экстази, эфедроновые какие-то препараты. То есть среди подростков в таком плане. А постарше уже, скажем, молодые люди, которым за 18, там, 20-25, они уже употребляют экстракт маковой соломы.
Статистика дама вперта, і вона стверджує, що всі дорослі алкоголіки і наркомани свою першу дозу або соточку спробували до 18-20 років. Це найуразливіший вік для всього, і саме в ньому людина вчиться приймати рішення та вирішувати проблеми. А якщо тікає та розслаблюється за допомогою психотропних речовин, то в організмі фіксується стала реакція. Це як у собаки Павлова. Їжа – слина, проблема – її вирішення через алкалоїди або наркотики.
Молодеет, как говорят, алкоголизм, наркомания. Статистические данные это все-таки, скажем, Не конкретные. Почему? Потому что многие не зафиксированные.
Численні тренінги скеровані на збереження здоров'я та розвиток навичок щодо соціалізації комунікації, індивідуальні прийоми. За 4 роки через КДМ пройшла не одна тисяча молодих людей. Спеціалісти молодіжної установи наголошують, краще попередити проблеми і вчасно їх вирішити, ніж потім боротись з наслідками. Прийом тут безкоштовний, не відказують нікому. Записатись на консультацію можна за телефоном 7 26 40 або ж прийти за адресою Марата 23, дитяча лікарня, але з окремим входом.